Оскільки існує такий прийом, як театр в театрі, ми сьогодні в нашому Закарпатському обласному академічному, дасть Бог, національному театрі відкриємо новий, скажімо так, жанр. Це буде кіностудія в театрі. Ось, тому це має бути ще більш цікаво. Якщо говорити про деталі вистави, звичайно, її треба побачити. Але єдине, що я можу сказати, що глядач побачить те, що він ще не бачив ніколи. Тобто це буде настільки для нього нове, тому що сам прийом театр в театрі для мене колись став відкриттям. І коли я його побачив вперше, я в нього закохався. Глядач дійсно, мабуть, в якийсь момент почне... Він забуде, що він прийшов в театр і просто побачить, мабуть, те, про що мріють глядачі, коли приходять на будь-яку прем'єру будь-якого театру, а що ж відбувається за лаштунками процесу постановки вистав. От у нас глядач побачить, що відбувається за лаштунками процесу зйомок кіно. Ось так можна це перефразувати. І це надзвичайно цікаво. Прийшовши до нас в театр на прем'єру «Кіностудія злочину», глядач побачить, відчує себе не лише в театрі, а й на кіностудії. І якщо говорити про жанр вистави, то це чорна комедія. Про дати прем'єри ми, звичайно, з вами знаємо. Це 15-23. Чому чорна? Тому що є такі моменти, які ми бачимо в трагедіях, але обіграється це через гумор. Тому саме чорна комедія. І десь моментами це буде... Ми в цю комедію підв'язали і драматичні моменти, тому що наші герої, один із героїв особливо, переживає драму життя, і це є основою сюжету. Ну, мабуть, кожен актор рано чи пізно, в силу свого якогось досвіду, починає уявляти себе режисером. Це, мабуть, добре, і, мабуть, це має бути в кожного актора. Але якщо говорити саме про те, що це моя перша робота в професійному театрі, ця вистава, яку ми зараз робимо, постановка, вона була, скажімо так, моєю мрією. Тому що я свого часу, побачивши іншу постановку цієї п'єси, я зараз таким зарядився мрією і таким бажанням, а як би я це зробив? Тому що, скажімо, протягом своєї кар'єри, я там майже вже 20 років буде, як я пов'язаний з театром, якщо врахувати студентські роки і професійну діяльність, я думав, а як би я от працював в жанрі театр в театрі? І це настільки стало мені цікаво, що мої такі поступові розмови і натяки до пана Рудольфа, тривалі натяки <laughs> до пана Рудольфа дали свої плоди, і він дав мені змогу, і я цим радію. А саме більше я радію це тому, з якою я працюю командою, тому що актори, ну, без зайвої скромності скажу, геніальні. Ще, мабуть, однією такою, ну, є сучасне слово, фішкою цієї вистави є два склади.
Нашої прем'єри. Другий ми готуємо трішечки не пізніше. Чому два склади це є фішкою? Тому що я би сказав, що це буде абсолютно дві різні вистави в силу того, як кожен грає. І навіть певні манера гри і акценти ми будемо зміщувати. Скажімо, ми будемо її трішечки змінювати для того, щоб глядач прийшов і на перший склад подивитися, і не на другий, а на інший склад подивитися, щоб для себе порівняти ці дві вистави, я би так сказав.